Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій, бо коли Він зі мною, далеко ворог мій, і стежкою земною, не тяжко, легко з ним, бо коли він зі мною, далеко ворог мій, і стежкою земною, не тяжко, легко з ним. Давно я йду тим шляхом, що Спас мій проложив, не раз побитий страхом, я падаю в сумнів, тоді в мольбі благаю, я Спаса в тишині, і з вірою чекаю, поможе він мені. Тоді в мольбі благаю, я Спаса в тишині, і з вірою чекаю, поможе він мені. Щасливі ті хвилини, приходить мій Христос, бере в тяжкі години тягар той, що я ніс, тоді йому хваління від серця я несу. Господь земний блукання, зі мною будь, прошу. Тоді йому хваління від серця я несу. Господь земний блукання, зі мною будь, прошу.
Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, в далекій стороні чужій мене мій пастир не забуде, він душу стомлену мою на тихі води запровадить, джерел його я радість п'ю, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, дає мені спокій, тримаюсь я його, він поміч моя і відрада, він чує молитви мої і завжди зі мною в житті. Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Коли я на біді піду долиною гріха й відчаю, я впевнений, що не впаду, бо пастир мій мене тримає, надія, віра і любов мене в дорозі проводжають, вони зі мною скрізь ідуть, Господь мені їх посилає. Господь є пастир мій, дає мені спокій, тримаюсь я його, він поміч моя і відрада, він чує молитви мої і завжди зі мною в житті. Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада.
І пробував у ній, у правді перед ним ходив, війде у вічний дім.
Рік за роком, день за днем, до кінця турботний день. Ось останній прийде час, і Христос покличе нас. Коли для мене теж прийде останній час буття,
Господи, ти мені що ж там вічне є життя.
Рік за роком, день за днем, до кінця турботний день. Ось останній прийде час,
і Христос покличе нас. Всім серцем вірю, вірю я, що поклик той Христа почує і душа моя, бо я його слуга.
Рік за роком, день за днем, до кінця турботний день. Ось останній прийде час,
і Христос покличе нас. Коли земний лишити край, прийде для мене час, поможе мій добрий гадай, того, кого ти спас.
Рік за роком, день за днем, до кінця турботний день. Ось останній прийде час,
і Христос покличе нас.
Ось хвилина настає, вічність знову рік іде, що за цей рік ти зробив, світу всьому дай собі. Друже, нині пригадай, що ти Господу віддав,
Може, дух твій не горить, сам ти підсумок зроби.
Вже можливо до кінця,
Можливо, до кінця,
не твоє земне життя,
твоє земне життя, підсумок за кожен
підведе уже сам Бог.
Підведе уже сам Бог.
Скільки мені ще потрібно пройти, щоб небеса променисті війти, де зустрічатиме любий Господь, де вже не буде скорбот,
Землі, а в небеса завжди
Бог мій провадить мене по землі, хоч дуже важко за міг світ,
Сили ні краплі, здається, нема. Віра згасає моя,
Я відчуваю, він поруч іде, міцно тримає за руку мене, годі тривога утіху дає,
Радує серце Моє.
Минають дні, і шелестять листки, і календарні, і наші особисто сплітаються у пам'яті роки і зникають із осіннім падолистом. Попрощалися із старим роком, наспівуючи пісню невеселу, назавжди потече, немов потік, а новий перед нами щось постеле. Вже він поспішно глянув у вікно, у гості йде до кожної родини, чи принесе в оселі нам добро. Побачимо пізніше з часу плином. Кому він подарує другий шанс, кому покаже у життя дорогу, кому поставить крапку чи абзац, а комусь приготує зустріч з Богом. Бо ж кожен рік для нас листок новий. Відкриється ще для нас нова сторінка. Ми в невідоме з вами робимо крок, куди покаже напрям Божа стрілка. Тож, поки ще дорога пролягла, живімо так, як ніби день останній. У суєті не загубімо час, бо це життя, воно короткочасне. У цей тривожний, неспокійний час, що Бог його продовжив перед нами, творімо мир, Стараймося щодня збагачуватись добрими ділами. Все, що зібрати встигнем на землі, в кінці життя не пропаде даремно. Бог його зважить в небі на вагах, і нагорода буде за старанність. Отож тепер, ідучи в новий рік, всі тягарі залиште у старому. Прощайте і звільняйтесь від обід. У новий рік не йдіть з душевним болем. Не знаєм, що цей рік нам принесе, та як би не було, Господь із нами. Нехай Він нас усюди береже, а негаразди полетять вітрами. Хай в році цім закінчиться війна, хай Бог загоїть всі душевні рани, щоби прийшли і мир, і тишина. Цього бажаю я вам, християни. Тому найбільше, люди, бережіть Господній мир, що серце наповняє, і часом, що злітає, дорожіть, бо він назад ніколи не вертає. Якщо зустріли мудро новий рік ми на колінах в Господом молитві, то неодмінно Бог благословить і нас, і Україну в 26-м. Амінь.
Відлітають роки, мов птахи восени, тільки спогади нам залишають вони. Скільки радісних днів, скільки горя й тривог проминуло в житті, знає тільки лиш Бог. Скільки радісних днів, скільки горя й тривог проминуло в житті, знає тільки лиш Бог. Любих друзів своїх пригадаєм не раз, що в хвилини важкі так підтримали нас. Але сумно стає, що так мало зробив добрих діл для Христа, дні даремно прожив. Але сумно стає, що так мало зробив добрих діл для Христа дні даремно прожив. Проминають роки, відлітають від нас, їх не можем спинити, затримати час, але можемо ми присвятити Христу дні, роки свої Богу в жертву святу, але можемо ми присвятити Христу дні, роки свої Богу в жертву святу. Мій Господь дорогий, я від серця молю, Ти все знаєш, Творець, знаєш долю мою. Нам в дорозі життя допомога лиш Ти. Доведи нас, Ісус, до святої мети. Нам в дорозі життя допомога лиш Ти. Доведи нас, Ісус, до святої мети. Слава Богу.
Тобою розпочати, аби днів мудрий перелік, розумне серце мати, не допусти в дорозі цій нас до спокуси згуби, лише тримай в руці твоїй, до смерті спасе люби. Були в житті тяжкі, тяжкі хвилини, і горе нас спіткало всіх не раз. Та з нами наш Господь, і це тому-то надія не обманювала нас. Надія, світлий промінь уночі, надія, посаг у земнім житті, надія наша не боїться гроз, надія наша, Ісус Христос. Світ колихають різні катастрофи, страждань багато, горя і плачу, та Бог нам дав блаженство і надію, однім чудовім імені Христос. Надія, світлий промінь уночі, надія, посаг у земнім житті, надія наша не боїться гроз, надія наша, Ісус Христос. Старіє наше тіло, наче одяг, і наш тягар нам не по плечу, та ми несем в серцях своїх надію, як на вітру палаючу свічу. Надія, світлий промінь уночі, Надія, посох у земнім житті, надія, надія, що не боїться гроз, надія наша, Ісус Христос. Надія, світлий промінь уночі, надія, посох у земнім житті, надія, надія, що не боїться гроз, надія наша, Ісус Христос.
Коли життя потече, мов ріка, або нарісти буревій, довірившись Богу, Його я рука маю захист, спасіння, спокій. Завжди, завжди, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя, і з ласки Його я наслідником став, дарував і нетлінне буття. Він завжди, завжди, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли Же вдруге прийдеш, зодягнеш спасених нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш.
Він завжди,
Він завжди
мій Господь,
вічно буду я з ним в небесах.